Цієї миті репортер на прямому. Мене звати Влад Волошин. Вітаю вас. П'ятеро людей загинули та 38 постраждали внаслідок удару по Львову. Серед жертв росіян 14-річна дівчина. Діти також є і серед потерпілих. У місті пошкоджено дві школи та два медичних заклади. У багатьох будинках повибивало вікна, на кількох вулицях тимчасово перекрито рух.
Дуже багато уражень, це більше 50 будинків. Велика частина – це серце нашого міста, історична спадщина. Вже точно розуміємо, що 6 будинків людей відселяємо. Дві школи сьогодні не будуть працювати, повилітало багато вікон. Також уражено два медичних наших об'єкти.
П'ятеро людей постраждали після ранкового обстрілу у Кривому Розі. Серед них 10-річна дівчинка, дитина у лікарні. Решта потерпілих лікуватимуться вдома. У місті пошкоджений готель. У кількох багатоповерхівках повибивало вікна. 15 будинків та заклад освіти понівечено внаслідок вчорашньої атаки на Дніпро. Вибито півсотні вікон, вибуховою хвилею підняло шиферний дах. За 2 тижні планують вікна відновити, а поки затуляють плівкою та фанерою. З описом руйнувань майна та збором необхідних документів дніпрянам допомагають у районних адміністраціях міської ради. Нагадаю, напередодні ворог завдав удару по Дніпру, один чоловік загинув і ще шестеро постраждали.
Це ж вечір був. Це ж був вечір, всі вже спать полягали. Світ же ж виключають, то включать, то виключать. Так що приходиться пораньше ложиться спать. Ну и раз гепнуло, ну ничего, кто знал, что второй раз так буде печально все. Главное, що всі живі. Всі ото сразу в ванную ховатися там і т.д. і т.п. Потому що, ну, дуже перелякалися. Дуже вибух сильний був.
Наші співробітники спілкуються з мешканцями, беруть їхні контактні дані, зашпаровують вікна, які мешканці звертаються з проханням. В місцях загального користування ми поки не зашпаровуємо, так як тепла пора року, і будемо робити заміну.
Унаслідок обстрілів Пологівського району на Запоріжжі постраждала жінка. Протягом доби окупанти обстріляли 7 населених пунктів області. З авіації вдарили по 5 хатках. З РСЗВ накрили Малу Токмачку та Гуляйполе. Понад 100 разів атакували з артилерії та запустили більше 130 безпілотників різних модифікацій. Надійшло 22 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Понад 200 бойових зіткнень за добу відбулося на фронті. Більше половини з них на Покровському та Курахівському напрямках. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Ворог намагався просунутися на Торецькому та Краматорському напрямках, хотів захопити наші позиції на Времівському напрямку. На Курахівському 50 разів спробував прорвати українські оборонні рубежі.
На Покровському напрямку наші захисники відбивали 61 атаку противника. Ворог намагається просуватись неподалік Зеленого Поля, Воздвиженки, Миролюбівки, Новотроїцького та Селідового. Основні зусилля прикладає в районах Новогродівки, Гродівки і Михайлівки.
Президент України Володимир Зеленський анонсував кадрові зміни в уряді та Офісі президента. Про це він розповів під час свого вечірнього звернення. Перестановки в Кабміні він пояснив необхідністю посилення деяких напрямків.
Осінь буде надзвичайно важливою для України. І наші державні інституції мають бути налаштовані так, щоб Україна досягла усіх результатів, які нам потрібні. Всім нам. Для цього ми маємо посилити деякі напрямки в уряді і підготовлені кадрові рішення. Також будуть зміни в Офісі. Я розраховую і на дещо іншу вагу окремих напрямків нашої зовнішньої і внутрішньої політики.
Напередодні до Верховної Ради надійшли заяви про відставку міністра з питань стратегічної галузі промисловості Олександра Камишіна, міністра юстиції Дениса Малюськи та міністра захисту довкілля та природних ресурсів Руслана Стрільця. Заяви на звільнення також подали віце-прем'єрки Ольга Стефанішина та Ірина Верещук. Крім того, про бажання залишити посаду заявив і голова фонду держмайна Віталій Коваль. Цьогоріч вп'ятеро більше харківських школярів зможуть вчитись не лише онлайн. Це завдяки підземній школі та відремонтованим протирадіаційним укриттям. Як розпочався навчальний рік на одній зі станцій харківської підземки, де і як облаштовані навчальні приміщення, розкажуть наші репортери.
Вчителі, старшокласники і навіть пес-патрон вітають харківських першачків. Тут галасливо від дитячого сміху і яскраво, всі у вишиванках. Пані Юлія привела в школу старшого сина.
Ну, щоб дітки хоч спілкувалися. Онлайн тяжко, як на мене, для першого класу, то їм. А так хоч живе спілкування, хоч декілька разів на тиждень, то діткам друзі, все одно ж. Якийсь, як сказали, хто вже ходив на трошку, якийсь квест. Автобус привозить, вже їм цікаво, приходять на уроки, спілкуються і так же додому.
У цьому першому класі 37 школярів і всі активні. Хтось вже піднімає руку для запитання вчительці, щось записує у зошиті або гукає маму.
Такий великий клас вчительку початкової школи пані Анну не лякає, впевнена, усім дасть раду і навчить. Вчителька тішиться, що нарешті може бачити учнів не тільки на екрані.
Ми починаємо цей рік навчальний, звичайно, не як завжди, але ж в таких умовах думаємо, що все буде добре, що в нас все вийде, у діток теж. Тому ми сподіваємося тільки на перемогу, на всі здійснення мрій наших.
Другокласниця Леся радіє, що знову побачить шкільних друзів, а от за навчання трохи хвилюється.
Ну, подобається, що тут ми граємо, тут праздники, день народження. Бо я вже закінчила перший А клас, я про нього забула вже і боюся сложних прикладів. Боюсь математика там.
Зважаючи на безпекову ситуацію, російські ракетні та авіаційні удари, харківські діти можуть сісти за парти лише в приміщеннях, що є протирадіаційним укриттям. У харківській метрошколі вчаться 2,5 тисячі дітей. Переважно частину навчального тижня дітей привозять у школу автобусом, іншу навчаються вдома онлайн. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Сапери продовжують розміновувати територію Харківщини. У ДСНС показали, як вибухотехніки обстежують лісосмуги поблизу населених пунктів. Щодня вони знаходять, вилучають та знищують велику кількість небезпечних предметів. Надзвичайники вкотре наголошують, якщо бачите попередження про мінну небезпеку або знаєте, що на даній місцевості тривали бої, у жодному разі туди не ходіть.
Даний масив є значно забруднений. Це і реактивні снаряди до РСЗВ, ГРАД, і протипіхотне озброєння, ВОГ-21, ВОГ-17 до ручних підствольних гранатометів, велика кількість набоїв. Коли ми знаходимо вибухонебезпечні предмети, ми вживаємо різних інженерних заходів для того, щоб убезпечити розліт осколків, унеможливити травмування мирного населення і знищуємо дані боєприпаси на місці.
Вже 45 медалей здобула Україна на Паралімпіаді у Парижі. Напередодні наші спортсмени вибороли 10 нагород. 4 золоті, 3 срібні та 3 бронзові. Паралімпійськими чемпіонами стали плавець Юрій Шенгур, легкоатлети Юлія Шуляр, Олександр Яровий та Наталія Кобзар. За підсумками 6 змагальних днів українська збірна посідає 7 місце у медальному заліку Паралімпійських ігор. Вітаємо наших спортсменів. І це усі новини станом на цю мить. Підписуйтесь на наш офіційний YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі. Павло Рольник продовжить ефір телеканалу «Прямий». Ще вчора в заліку Паралімпіади ми були 10-ми. Сьогодні, Павло, вже 7-мі. Подивимось, що буде завтра.